Біблія рясніє цифрами. Кажуть, що 1/5 віршів Біблії містить числа, і навіть єврейська мова має цифри, пов'язані з кожною буквою. Розуміння символічного значення чисел у Біблії ніяким чином не пов'язане з нумерологією, яку церква вважає гріхом. Що дає нам розуміння значення того чи іншого числа у Біблії? Це заглиблює нас у контекст, переносить до тієї чи іншої події і в символічний спосіб відображає, як одна подія вказує на іншу, створюючи біблійний ланцюг символів і безкінечної глибини Божого Слова. Будь ласка, не забудьте поставити лайк до цього відео та залишити будь-який коментар, так YouTube буде пропонувати це відео до перегляду іншим користувачам. Вивчення чисел в писаннях схоже на вивчення будь-якої іншої теми, до прикладу, як вивчення значення кольорів у Біблії чи значення певних слів. Крім того, у Біблії немає нічого зайвого, тому усе, що там написане, буквально кожне слово, має своє значення і є важливим. Якщо Бог надав усім речам їхнє значення та вивчення їх межі відповідно до часу, простору, сили і числа, і якщо Він призначив певні вимірювання, щоб регулювати речі і час, біблійні числа мають бути символічними та гідними нашого вивчення. Якщо ви читали Біблію або взагалі вивчали її, то точно помітили, що Бог використовує певне число багато разів. Для прикладу, число, яке добре відоме своїм біблійним значенням, це число 40. Ми сприймаємо його як число, яке означає випробування. Але чому? Не тому, що кілька людей вирішили, що 40 означає саме це. Давайте розглянемо кілька прикладів про це число. 40 днів і 40 ночей ішов дощ на землю за днів Ноя. 40 років Ізраїль блукав пустелею. 40 днів Єзекіїль лежав на правому боці, це символізує 40 років злочину Юди. 40 днів і 40 ночей Ісус постив і був спокушуваним у пустелі. Як бачите, 40 має спільну тематику. То що означають числа в Біблії? Бог любить числа, Він створив цілу систему числення. У Псалмі 147 ми читаємо: «Він зірки полічив і назвав кожну по імені». Маючи понад 1 мільярд трильйонів зірок у Всесвіті, які можна спостерігати, Бог має багато рахувати, але для нього це легко, не дивно, що псалмоспівець слідує за цим віршем. Який великий наш Господь, його влада абсолютна, його розуміння за межами нашого розуміння. У цьому відео я хочу зосередитись на біблійному значенні числа 3. Тому беріть свої Біблії і давайте занурюватись. Число 3 широко представлене в Біблії, з ним пов'язано багато важливих подій, і більшість християн, та й не тільки християн, надають цьому числу певне сакральне значення. Є навіть прислів'я з цим числом «Бог любить трійцю», «Троє – це вже натовп», з цим числом пов'язані назви також відомих казок «Троє поросят», «Золотоволоска і три ведмеді». Людство в принципі розуміє важливість числа 3 у свій спосіб. Отже, що означає цифра 3 у Біблії? І як ви можете використовувати ці знання та розуміння у своєму вивченні Біблії і духовному зростанні? Давайте дізнаємось.
Базуючись на законі першої згадки, ми можемо подивитися на перше згадування числа 3 в Біблії. Це третій день сотворення світу. Тоді Бог сказав: «Нехай зберуться води під небом в одне місце, і нехай з'явиться суша». І було так. І назвав Бог сушу землею, а зібрання вод назвав морями. І побачив Бог, що це добре. На третій день Бог створив сушу, моря, рослини і дерева. Він завершив світ, у якому він планував дозволити жити людям. Ви можете дивитися на це як часткове завершення, підготовку чогось для його більшої мети. Але куди б ми не подивились в Біблії, ми можемо побачити, що число 3 вживається саме в цьому контексті. У Ноя було 3 сини, які разом з ним пішли в ковчег з метою розмноження і заселення землі, щоб привести її до слухняності Богові. Троє відвідувачів прийшли до Авраама в книзі «Буття». Бог також оголосив Аврааму, що він народить сина, заклавши основу для всього Божого плану викуплення. Адже історія жертвопринесення Ісаака у символічний спосіб прямо вказує на майбутній прихід і страждання Ісуса. Ізраїль був заснований на основі життя трьох патріархів – Авраама, Ісаака та Якова, що привело до існування Божого народу. Йона провів у череві риби 3 повних дні. Саме стільки часу знадобилося Йоні, щоб вирішити, що йому варто почати молитися про Божу допомогу і прощення, і оголосити про свою готовність виконати Божий задум. Мудреці, волхви принесли Ісусу 3 дари – золото, ладан і миро. Це був дар, який символізував 3 становища або 3 форми існування Ісуса – як царя, як Бога і як смертну людину, завершені в особі Ісуса. Сатана спокушав Ісуса 3 різними спокусами. На всі з них Ісус відповідав, цитуючи Писанням, завершивши свій піст і розпочавши своє земне служіння. Ісус тричі пішов молитися в Гетсиманський сад. Він завершив своє останнє випробування перед тим, як підкоритись стражданням і смерті, які мали прийти. Ісус воскрес через 3 дні. Це ознака того, що час Його смерті завершився, що ще більше підкреслюється тим фактом, що євреї вірять, що потрібно чекати 3 дні, щоб переконатись, що людина справді померла. В об'явленні 14 розділі ми бачимо, що 3 ангели сповіщають про різні речі, що означають 3 етапи історії після її завершення. Перший ангел оголосив, що вся земля повинна поклонитися Богові. Другий ангел сповістив, що Вавилон упав. Третій ангел сказав світові, що кожен, хто поклоняється звірині, отримає Божий гнів. І, звичайно, трійця, хоча ніколи прямо вона не згадується в Біблії, показує, що Бог відкриває себе як 3 особи – Батько, Син і Святий Дух, є єдиним, повним Богом. Це лише кілька прикладів, коли число 3 в тій чи іншій формі символізує завершеність і готовність до наступного етапу.
Три у Біблії з сильним акцентом. Щоразу, коли Бог говорить щось, що він повторює тричі, це для того, щоб вказати на суворість цього твердження. Це не те саме, що три знаки оклику. Це підкреслює важливість, яку ми намагаємось передати. Наприклад, Ісая говорить «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна його слави». Три повторення одного й того самого слова, слово «свят», не означає, що Бог тричі святий. Це означає, що його святість цілковита, абсолютна, повна і повна святість, яка є незаперечною і непохитною. У Єремії ми читаємо «О земле, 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 послухай слова Господнього». Це крик до всієї землі, щоб почути Божі слова та пророцтва, яке має бути проголошене. Це схоже на те, як ви продовжуєте називати чиєсь ім'я, доки та людина не повернеться і не зверне на вас увагу. Тобто вам потрібно вказати на щось дуже важливе. Це особливий акцент, але також він символізує повноту. В об'явленні, 8 розділі, ангел каже «Горе, горе, горе тим, хто живе на землі». Знову ж таки, це означає дві речі. Воно підкреслює, що горе беззаперечне, це неминуче і ніхто не заперечує, що це станеться. І це свідчить про його завершеність. Ангел проголосив повне і цілковите горе всім мешканцям землі, маючи на увазі, що всі страждатимуть. Об'явлення 4 розділ подібне до того, що ми згадували в Ісаї. У ній розповідається про 4 живих істоти, які рухаються перед Божим престолом і постійно говорять «Свят, свят, свят Господь Вседержитель, який був, є і має прийти». Знову ж таки, Біблія ніби закінчується підтвердженням того, що Бог цілковито, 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 незаперечно святий. Ще один приклад того, як ми можемо інтерпретувати значення числа 3 в Біблії, в цьому нам допоможе розібратися історія Симона Петра. Перед тим, як Ісуса розіп'яли, Петро був Петром і проголошував, що він готовий віддати своє життя за Ісуса, що б там не сталося. А Ісус сказав, що Петро тричі відречеться від нього протягом тієї ночі. Ісус відповів йому: «Чи життя своє за мене покладеш? По правді кажу тобі, не заспіває півень, як ти тричі відречешся від мене». Ми всі знаємо, що сталося. Петро тричі зрікся від Ісуса під час його суду. Три слова «я не знаю його» символізують повне заперечення, показують, що навіть ті, хто був найближчим до Ісуса, повністю залишили його. Звичайно, Петро втік, плачучи і розчарований тим, як він підвів Ісуса, як він повівся. Тепер ми швидко переносимось до Воскресіння Ісуса. Він кілька разів з'являється своїм учням, хоча не ходить з ними, як раніше, і ми ніколи не бачимо, щоб він безпосередньо спілкувався з Петром. Уявіть собі, як почувався той, коли Ісус одного разу назвав його скелею, на якій він має збудувати свою церкву. Ісус не забув Петра.
Але він також сказав: не лякайтеся, ми шукаємо Ісуса з Назарету, якого розіп'яли. Він воскрес. Він не тут, подивіться на місце, де його поклали. Але підіть, скажіть його учням і Петру, що він випередить вас у Галілеї. Там ви побачите його, як він сказав вам. Тепер в Івана 21 розділі ми бачимо, як Петро та інші пішли ловити рибу і нічого не зловили. Ісус, якого вони не впізнали, відтворив сцену, коли він спочатку поклав Петра, вказавши їм закинути сіті з іншого боку, спричинивши таку велику ловлю, що вони не змогли витягнути все. Раптом Петро впізнав Ісуса. Після цього ми бачимо, що Ісус запитав Петра: «Симоне, сину Йони, чи любиш ти мене?» На що Симон, звичайно, відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Але винятково важливим у цьому є те, що Ісус тричі запитує його, і Петро тричі зізнається у любові до Ісуса. Заява повної любові, щоб протистояти повному запереченню з подальшим повним відновленням покликання Петра, формуючи народження та заснування церкви, яка буде продовжувати ширити Євангеліє та проголошувати царство живого Бога на землі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви трішки більше заглибилися не лише в значення чисел у Біблії, але й в саме Боже Слово. Дуже рекомендуємо читати Біблію щодня. Якщо важко зрозуміти Старий Заповіт, можете почати з Нового Заповіту або взагалі з читання псалмів. Це дуже заспокоює і вводить нас в більше і глибше розуміння Божого Слова. Але, як було сказано в цьому відео, Бог є абсолютним і наш розум дуже обмежений, щоб зрозуміти величність і повноту Бога. Для цього ми маємо далеку-далеку вічність з Богом. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал. Також додатково хочу дуже подякувати всім нашим добродіям, які фінансово підтримують цей проект. Якщо ви також хочете долучитись до фінансової підтримки наших відео, контенту, ви можете зробити це за посиланнями під цим відео. Нехай буде мир!